Львів – місто легенд, ароматної кави та пивних традицій, що сягають понад трьох століть. Саме тут у тисяча сімсот п'ятнадцятому році з'явилась перша промислова броварня Західної України. Вона започаткувала не просто виробництво напою, а створила цілу культуру його споживання. Броварня швидко здобувала славу і увійшла до трійки найбільших у всій Австро-Угорській імперії. Її пиво смакували і вельможі, і прості містяни, а Львів почав асоціюватись з найкращими пивними традиціями. У дві тисячі п'ятому році в її підвальних приміщеннях відкрили музей історії пивоваріння. Серед експонатів давні інструменти броварів, колекції бочок і пляшок, зразки реклами минулих століть. Після реставрації, що тривала з дві тисячі тринадцятого року, музей перетворився на унікальний культурний простір. третього червня дві тисячі сімнадцятого року він отримав нове ім'я – Львіварня.
Львівським броварню мав пан Бог.
Сьогодні Львівський музей пивоваріння «Львіварня» – це дві тисячі квадратних метрів історії, мистецтва і технологій. Тут понад двісті експонатів, серед яких диплом пивовара тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Ви можете зазирнути всередину пивного чана, роздивитися склад пива під мікроскопом або навіть створити сорт власного пива. Львіварня – це арт-простір, що приймає виставки, концерти, модні покази та конференції. Тут можна зустрітися з мистецтвом, не виходячи з пивної атмосфери. І, звісно, жодна подорож сюди не обходиться без фінального акорду – дегустація легендарного львівського пива. Львіварня – місце, де історія має свій смак.